Жителі Бровара скаржаться на активний рух важковагового транспорту, маршрут якого проходить через вулицю першого травня, незважаючи на знаки, які забороняють це.
Ось цей знак: рух вантажним автомобілям заборонено. Ніхто на нього не звертає уваги, всі їдуть, і все як положено.
Це їздять всі і лісовози, і ось великогабаритні машини, тентовані, різні.
Протягом останніх кількох тижнів жителі мікрорайону висвітлювали проблему у соцмережах. На зауваження громадян відреагувало підприємство «Граніт». Це кар'єр, який знаходиться у селі Білошиці. Директор зустрівся з жителями Бровара.
Що за знак означає?
Ну, зрозуміло.
Все? Почему не принимают никакие меры?
Я директор Т Н К «Граніту», підприємство, з якого возять щебінь. Ми були ініціаторами цієї зустрічі, тому що і в інтернеті, і від людей, які працюють у нас же на підприємстві, ми почули зауваження по швидкісному режиму, почули зауваження, що щебінь, який з нашого підприємства возить перевізник, він не тентується. Тому деякі є ризики для людей, які тут мешкають по цій вулиці. Зразу було прийнято рішення мною разом з перевізниками, які цим займаються, тентувати. Ми їх не випускаємо з підприємства незатентованими. Швидкісний режим ми встановили від тридцяти до сорока кілометрів, не більше, тому що ну, дійсно були випадки перевищення швидкості. Ну, нема у нас там поводу казати, що це, що це неправда. Тому ми відреагували і зразу ж приїхали до людей, які е, були тут на цьому місці. Ми домовилися про зустріч, тому що ці питання можна вирішувати тільки в діалогі. Е, якщо ми там зупинимо підприємство, не будемо відвантаження, воно зупиниться, і тут же люди працюють з Коростеня. Е, тому хочеться мати такий діалог, хочеться знайти таку спільну мову і з владою, особливо з мешканцями. Тому ми не відвертаємося, ми за діалог, і я думаю, це питання якось будемо вирішувати.
Претензії не лише до «Граніту», а до всіх водіїв важковагового транспорту, які їдуть по вулиці першого травня. За кілька днів до зборів жителі Бровару у знак протесту зупиняли машини, викликали поліцію.
Зупиняли просто ті машини, які летіли з великим навантаженням, порушуючи правила дорожнього руху при в'їзді в мікрорайон Бровар. Стоїть знак: вантажним автомобілем в'їзд заборонено. На сьогоднішній день з самого ранку, з сьомої години ранку їздять великовагові автомобілі по вулиці першого травня. Діти йдуть в школу. Викликалася поліція, поліція складала на них протоколи.
Жителі Бровару нарікають не лише на те, що не почувають себе безпечно у цьому районі, а й на пил, запах, вібрації та те, що рух завантажених машин псує асфальтне покриття. У цьому місці одна з найкращих доріг міста. Її робили кілька років, а зараз вже починає деформуватись, стверджують місцеві.
Е, Є об'їзд через село Білошичі, виїжджають на окружну, через Варшавку собі їдуть на Київ. Не треба їхати через місто Коростень, не руйнувати саме асфальтне покриття, яке будувалося протягом чотирьох-п'яти років.
Щодо альтернативного маршруту для вантажівок підприємства «Граніт» директор має свою думку.
Воно економічно невигідно нам, тому що ми платимо за перевіз, за перевезення щебню, і тоді нам ну, нема смислу продавати його. Тому ці питання зараз ми прораховуємо, це воно не залишилося. Я сам вчора проїжджав двома маршрутами. Я ж кажу, ці зауваження, які є, ми на них будемо реагувати, але ж воно повинно бути рентабельне хоча б для нас. Тому що ну, ситуація така, якщо ми будемо їхати тим шляхом, який ми тут обговорювали, то це нема сенсу тоді продавати це щебінь.
Щодо решти водіїв, яким полюбилась саме ця дорога, думка місцевих така.
Якщо вони бачать на джі пі ес, не знаю, там на навігаторі, що сюди можна проїхати, дуже багато авто, автівок проїжджають сюди в сторону Києва. І хоча мали їхати через село там Білошичі, виїжджати на Варшавку і їхати собі по прямій.
Чому їдуть сюди? Тому що тут менший шанс зустріти поліцію?
Тут краща дорога.
Під час зібрання свою думку висловили жителі Бровару. Хтось пропонував встановити обмежувачі швидкості руху, наприклад, лежачі поліцейські. А хтось говорив, щоб не завадило, аби частіше в цьому місці були звичайні поліцейські. Словом, проблему потрібно вирішувати. Для місцевих вона стоїть гостро.
Отакі бров навозять, теж ж те саме, воно наклонене, отако їде машина. Теж треба звернути на це увагу. Їде то, що щебенка, чи там оцев, чи що воно там везеться, накрите. А це ж не накрите. Теж треба звернути на це увагу.
Директор «Граніту» відповів на питання, що було зроблено їхнім підприємством на даний момент.
Що кар'єр може зробити? Розкажіть. От ви розглядали, ви що зробили? Ви сказали, що ви що зробили. Що ви вже зробили?
Да, ми зараз всіх підрядників, які у нас є, всі машини затентовані. Тобто ті зауваження, які були в інтернеті, ми читали, да, щоб воно не розліталося.
Ну, щоб не розліталося. Машина повинна сипуча, вона повинна бути
Також зібрали всіх підрядників, перевезників, ми е, заставили їх, і вони нам вже відчитуються, з якою швидкістю їздять. Ми встановили швидкість не більше сорока кілометрів на годину, тридцять сорок.
А кто это контролирует?
Це контролюю я персонально. Тому що це було...
Где? В кабинете или на дороге?
Ну, воно ж через інтернет. Ну, звісно, всі ж машини...
На машинах встановлюють G P S.
Ні, ну, давайте не будемо посміхати, воно правда все контролюється, я вам це чесно кажу. Я б не приїхав, якби це цього не зробили. В той же день, коли було перше зауваження і дійшло до мене, ми зразу це, ці заходи зробили.
Але ж на сьогоднішній день, бачите, ну не, не тільки ж ми тут їздимо. Я розумію і мешканців Бровара, тому я ж кажу, я приїхав до, до, говорити, якщо є зауваження, давайте їх вирішувати.
Від міської влади участь у заході взяв Валерій Мартинюк.
Пишіть колективне звернення, на комісію будуть запрошені представники поліції, ну і розглянеться це питання. Свого часу ми ж розглядали питання поставити, ну, обмежувач висоти, знаєте.
Так.
Mm-hmm. Але такий був досвід Овруча, який поставило е, таке обмежувач. І рішенням суду суд зобов'язав знести, тому що це незаконно, не мають права обмежити. Навіть дорожнє правило про що говорить? Якщо стоїть дорожній знак, який забороняє рух до певного підприємства. Заборонено підприємство, що на цій території, а стоїть дорожній рух заборонено, то підприємство, якщо це його діяльність, він не звертає, має право не звертати увагу на ці знаки для забезпечення своєї діяльності. Вони мають право заїхати найкоротшим маршрутом і виїхати найкоротшим маршрутом. Питання, я розумію, що люди скаржаться, що машини їздять краще для людей, щоб взагалі ніхто не їздив, правильно?
Ні, дане підприємство знаходиться не в межах міста Коростеня, і вони в'їжджають в межі міста Коростеня.
Да. О. Ну, щоб не їздили.
Вони мають можливість об'їжджати через село Білошичі і собі по кружу на Варшавку і поїхали.
Вони мають можливість, але в нас таких знаків дорожнім рухом, що знак, що заборона виїзду для того кар'єра, ну таких знаків не передбачено правилом дорожнього руху. Тобто люди мають право їздити по всім дорогам, по яким рух не заборонено. Але питання є дотримання вагового режиму, питання є дотримання швидкості. Ці питання, да, мають право бути до розгляду.
Тому люди і зібралися стосовно цього питання.
Тому я говорю, краще це буде тільки час тянемо, нічого немає. Пишіть колективну заяву, винесеться на розгляд комісії, буде запрошене керівництво. Ну, це питання не тільки ж ваше, такі ж питання піднімають всі мешканці тих вулиць, де розташовані у нас кар'єри. В нас що Коростенський, Сосновський теж піднімає питання, де ще завод піднімають питання. Є проблеми, що їздять по міським дорогам, які не розраховані. Щодо літнього режиму дійсно, але воно не дотримується, знову ж поліція повинна контролювати, тому що кожного літу виконавчим комітетом приймається рішення, о, коли настає температура, про обмеження, як ви знаєте, в Києві. Ми теж обмежуємо заїзд вагового транспорту е, в денний період, там встановлюється з якого по який час і вагові межі, які зараз я не пам'ятаю. Зрозуміло, що це контролювати повинна поліція, чого, на жаль, ну, вони, вони посилаються теж на те, що в них людей не вистачає.
На жаль, вони машина,
Я це...
машина стоїть на тротуарі, ота велика нагружена, оце, і ГАІ проїжджає мимо.
Є, є питання, є питання е, культури водіїв, дотримання правил дорожнього руху.
Я його тормозила, говорю, ви їдете мимо? Ніякої реакції, вони возвращаються. Женщина, що ви хотіли?
Ці питання є. Але там наші люди сидять.
Я говорю, що він стоїть? Може, він не знає, що тут стоять нема. Ну, я говорю, як це він не знає? Він шофер. У його, у його що він? Не знає правил, де можна ставати такою машиною, де не можна.
Результат зібрання такий: запропоновано написати колективне звернення до міської ради, вивчити ситуацію спільно з підприємцями та знайти оптимальне рішення. Користуючись нагодою, жителі Бровара також просять звернути увагу на ще одну проблему – зруйнований тротуар.
Всі машини, які їдуть, ось в магазин розвертаються машини, всі легкові машини, не всі, не всі. Є, є водителі, які себе поважають, вони ніколи не заїжджають на тротуар. Вони здають назад, вони розвертаються, їдуть. Но є такі більшинство, оці великі машини всі, вони їдуть на тротуари, порозбивали. Що дощ пройде, маленький дощ, стоїть вода, я не можу вийти з двору, по мені все в лице ляпає та грязюка. Ви гляньте, наскільки вибитий тротуар, вже весь асфальт кусками, все повибито. І ніхто нічого не робить.
А ще жаліються місцеві на пил, який приносить вітер з ділянки, яка не заасфальтована.
І е, оттуда пыль несеться, а вони на випередки, і по цій саме отака е, завірюха невозможно.
Якщо тут такий насичений рух, то асфальтована ділянка має бути продовжена, вважає пані Людмила.
Я б дуже була рада, якби його хоч чуть-чуть ще протягнули той асфальт, хоча б, ну, метрів, я не знаю, ну, п'ятдесят.
До джерела.
Ну, хоча б, да, хоча б туди, тому що вся пилюка йде сюди. Ну, не, не можна дихати, не можна дихати.
Ось такі проблеми мають жителі мікрорайону Бровар та просять місцеву владу, поліцію та підприємців відреагувати.